Скучили за великими відео? Я ні. Ну що ж, усім привітик, ви на каналі SolomiaWorld, і сьогодні я буду робити серію огляд на нові локації в Тока Бока. Це продовження рубрики, на- яка є на моєму каналі. Огляд на нові локації в Avatar World, тільки це буде в Тока Бока. Саме нові в множині, тому що в Тока Бока додали декілька нових локацій. Ну як нові? В безплатну версії додали локації, які за гроші. І, якщо чесно, мені їх е, дуже не вистачало для всіляких історій. А як ви знаєте, я дуже люблю робити там всілякі історії в Тока Бока. До речі, моє саме найпопулярніше відео, ц- яке набрало триста п'ятдесят тисяч переглядів, якщо чесно, була в шоці. І зараз е, ви будете бачити його на екрані, якщо мені на монтажі не буде ліньки його вставити. І це саме історія в Тока Бока. І давайте я покажу вам ось ці локації. Зараз я вам покажу в цьому відео, які локації додали, які в них є секретики. Я деякі знаю, а якщо не знаю, то буду знаходити. Як, ну, ось це наше звичайне місто. Я граю зараз з телефону, тому що з планшета, в мене на планшеті мало пам'яті. І, ну, а велике відео це буде багато мегабайт. І нам додали та-да-да-дан! Три новесеньких локації. І додали ще деякі речі в аватар. Зараз я покажу вам саме речі в аватарі. Я собі ось таку зробила, але покажу на цій дівчинці. Е, Значить, е, і значить, додали ось такі ось волосечко, ось таке, ось таке, ось таке ще додали. Ось таке. Що тут говорити? Подивіться. Ось таке додали. Мені подобається ось це і ось це. Як на мене, це дуже класні. Ось таке лишу. Ще додали одяг. Ось такий. Я буду вам показувати. Ось такі. <coughs> Ось такі ось е, е, додали футболочку, ось таке. Вибачаюсь, якщо в мене буде на відео трошки поганий голос, тому що я була недавно хвора. І не змогла записати це відео. І ось таке додали. Зараз ще тут додали ось таку ось курточку з бананами. Ось таке. З котиком. Кавунчик. Я би зараз кавунчик з'їла. Я це не знаю, це дощовики чи що. Далі ще костюми ось такі додали.
Ось такі. Ну, на дівчинці це не дуже виглядає, але виглядає. Але якщо зробити персонажа хлопчика, то це буде доволі гарно. І додали ще ось таке платічко. Ось таке. Далі тут додали ось такі ось а, купальники. Тут нічого не додавали, в курточки додали ось таке. Ось, це не знаю, що це, навіщо. Далі тут додали до одягу робітників. Я не знаю, чи це одяг, але це знаю, це одяг водолаза. Це теж. Це теж. Ну, потім побачите, чому саме ці добавили, подобавляли. Добавили ще ось таке. Скільки вже в цьому відео сказала слово ось такі або ось таке. Ем, ще ось такі, знову ось такі. Хвости русалки додавали. <laughs> Тільки вони щось трошечки погано не доробили, тут видно ноги. Так, ну тут додали ще ось такі ось кепочки. Зараз, ось так. Кепочки ось такі, ну це було. Далі заходимо сюди в капелюшки. В капелюшки нічого, нічого не додавала, тут додавала ось таке, ось таке. Ні, таке було. А тут е, до шапочок ось таких додавали дуже багато. Далі ось тут нам додали ось таку дивну книжку. Я не знаю, навіщо вона. Далі тут додали ось такий ось бантик, який мені подобається. А тут ну, нічого не змінилося. Давайте подивимось ось тут. Гарні окуляри. <laughs> Що це таке? Що це за риба? Ні, це реально смішно. Угу. Костюмчик акули і костюмчик банана. Я не хочу бути ні тим, ні тим. А то, що нам додавали... Ну, <laughs> сосочка була, пустушка. Угу. Що це таке? What this? Добре, ну з аватаром ми закінчили. Це буду я. Зараз я зроблю себе вищою, тому що в реальному житті я висока, не низенька. І так буду. Це буду я, а це не знаю, хто буду. <laughs> Мінус Тока-Бока, що дуже довго вантажиться все. В Avatar World там значно все-таки ти заходиш в цю локацію, і воно прогружається дуже швидко. А тут ні. Угу. Дві фіолетоволосих дівчинки. Ага, тільки мене перекинули ж не туди, куди треба. Клас! До речі, забула сказати, я вирішила повністю перевести свій канал на тему Роблокса і Тока-Боки. Ну, Avatar World, пишіть в коментарях, чи хочете ви ще бачити його на моєму каналі, але Тока-Бока і Роблокс буде, будуть частіше виходити. Я навіть банер новий зробила на цю тему, тому що він мені не подобався. Як ми, як ми можемо бачити, тут додали, дайте Порахую. Раз, два, три. Чотири нових локації. Давайте почнемо з... З чого почати? Ну, давайте з цього. Це не дуже цікава локація, але я хочу вам її показати. Так, тут у нас ось така ось кафешка з роботом. Я пам'ятаю, тут можна десь було знайти крампета. Якщо що, крампет — це щось типу малесенького хом'ячка. Але він тут. Він... Я пам'ятаю, що він десь в цьому роботу був. <laughs> Як це смішно виглядає. До речі, я пам'ятаю, тут мені показували команду. Мені подружка показувала команду. Тут має бути, по-моєму, всі трикутники, щоб воно відкрилося. Чи ні? Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи так, чи ні. О, щось відкрилося, чи ні? А ну. А, ось ключ, ключ, ось. А, ось так. Тут у нас є така вечірка. Вона, як на мене, ну, не дуже. Ось така. І я не знаю, чи я вспію вам показати тут всі локації, тому що відео і так вже сім хвилин йде. А я, напевно, наче будете ви його дивитися. Тому що я, якщо чесно, такі відео, от в мене таке, в мене є така звичка, наприклад, я щось роблю, чи там уроки, домашнє завдання, чи щось інше, чи малюю, і включаю собі на ютубі щось, і воно мені е, тарахтить, і мені це подобається. Давайте підемо далі в ресторан. Я найцікавіше лишу на потім. На потім. Так, і ми зайшли в ресторан. Тут є такий котик миленький. Так, до речі, через цю локацію додали ще багато нових персонажів. От то, якщо взяти, бачите, наприклад, у нас вже буде чотири таких дитинки. Ну, думаю, ви зрозуміли. І далі, дивіться. Це у нас такий ресторан, це містер... Хто? Містер Крабік. <laughs> Це що? Ясно. Угу. Дуже гарне місце для рибки. Так, тут двоє вечеряють. І мені дуже подобається ось це з сакурами. Мені подобається. Пішли в наступну локацію. Думаю, давайте підемо ось сюди. Я вибачаюся, якщо звук на відео буде обірваним, тому що я ставлю відео на паузу, і може я ще не договорила слово, і воно не враховує. Тому що, щоб в мене просто є зайві звуки на відео, я не хочу, щоб їх було чутно. Там, наприклад, машина проїжджає, і вона проїжджає доволі голосно, тому що я живу біля дороги. І тому виходить обірваний звук, і тому вибачаюсь, якщо таке буде на відео.
Тому так, і, до речі, вже завантажилась локація. Давайте на неї подивимось. Ну, я, якщо чесно, її бачила, але не впевнена. До речі, це безплатна версія Тока Боки. В мене на планшеті є там будиночки платні. А тут дивіться, мені здається, що ось ця ось ту, сту, штука, зараз я вам покажу. Бачите оцей кружечок? Ось ця штука має якось піднятися вверх. Мені так здається. До речі, ви можете бачити, коли я ставлю на паузу, тому що за допомогою цього ось кружечку я ставлю саме на паузу і його видно чомусь на записі екрану. Оце для мене величезний мінус. І дивіться, тут у нас є ось такий ось хлопчик. І це щось по типу океанаріуму. До речі, хто не був в, в океанаріумі, е, раджу сходити, там дуже прикольно. Так, тут у нас такий великий акваріум. Тут наша ця штука. Що це за чудики? Це якась собачка. Тут видра. А це я не знаю, це якась лікарня для, для підводних тварин, не знаю. Пішли в наступну локацію. Наступна локація — це на мене найкраща локація, тому що тут є дещо прикольне. Зараз ми в неї заходимо. В кого є платна версія або взломка. Мені багато, от мене, мене бісять такі люди, які сміються з інших людей, наприклад, якщо в них не взломка, там, типу, мені один раз під відео, там, де я розпаковую подарунки, ви знаєте, це в мене така традиція, кожну п'ятницю випускати таке відео. І та дівчинка там пише: ха-ха, а у мене взломка. І що, що в тебе взломка? Яка різниця? Але е, у моєї подружки, у моєї подружки була взломка, і вона, вона в неї потім самовидалилась, і з неї, з її телефоном почало якось дещо дивно. Ну, там, сам вимикався, сам вимикався, і, ну, і так далі, але зараз в неї з телефоном все нормально. Ми зайшли вже в цю локацію. Тут є ось така у нас штучка, яка пускає мильні бульбашки. Мені подобається ця локація. Як на мене, ця локація дуже класна і мені вона дуже сильно подобається. Тут у нас можна придбати одяг. Тут можна зробити банан. Зробити банан. Це як? Добре. Тут у нас є гроші. До речі, по всій Тока Бока заховані гроші. І мені найбільше сподобалося те, що додали речі в аватари, які я дуже собі давно хотіла. Наприклад, ось таке ось волосечко або таке волосечко, як в цієї дівчинки. Мені воно дуже подобається. Тут, до речі, можна ловити рибу. Хайо, закинули вудочку і так далі. Так. О, бачите, дергається. І тут буде зараз рибка. Я вгадала. Так, а як тут сюди залізти? Оп! Тут у нас є ось такий ось, що це таке? Я забула, як це називається. Кораблик. Акула, яка його може зжерти. Угу. Отаку. До речі, дуже є багато випадків, що через акулу перевертався корабель.
Відео, мабуть, вже десь десь йде десь дванадцять хвилин. Це довго, тому що я робила новий запис. Мене трошки це не вдалося. Так, і тут у нас є такий острів, є у нас такий водолаз, хлопчик, який, не знаю, тоне чи що. І тут та-да-да-там, підводний світ. Для мене це якось найкраща локація. Я давно хотіла її собі. І, до речі, тут у нас є такий секретик, тут є ось це крампет. Це ось такі малесенькі хам'ячки, які роблять такий звук пі-пі-пі, щось типу того. Зараз я вімкну звук, і ви можете почути. Не дуже чутно, але він інколи каже пі-пі-ві. Пі-пі-ві. Щось типу такого. Я знаю, в мене дуже погано виходить це робити, ну окей, тут у нас є такий діамантик. А навіщо ось ця ось виделка, не знаю. Я чула багато легенд, що русалка нею волосся розчісують. Тут у нас є ось такі ось хвости. Тут у нас є ось такі ось хвостики. Я знову поставила на паузу. Тут є така скриня, яка ще відкривається. Знаю, що на цих локаціях, які відкрилися ще купа різних секретів, я просто не знаю, як їх відкрити. Я їх бачила, але як відкрити їх не знаю. І, до речі, у мене є телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі, в шапці профілю теж воно є, і в описі від цього відео також воно буде. А де мені, якщо чесно, дуже подобаються ось ці ось локації. Я думаю, що скоро вийде якась історія з Тока Бока, тому що я дуже люблю таке робити. У мене дуже уява класна загалом. Я тепер буду ставити на відео водяні знаки, тому що ото відео, яке у мене найпопулярніше, я думаю, можна було е, записати записом екрану, ну, зняти записом екрана і викласти, і вводити це як своє відео, хоча автор цього відео я. Тому що я бачила дуже багато такого, що, типу, люди беруть так і кладуть відео в інших ем, користувачів YouTube. І мені це не подобається, тому на історіях буду ставити водяний знак. Ну, він буде малесенький, він не буде заважати вам дивитися відео, але він буде. Ну що ж, а на цьому я вам кажу па-па, обов'язково підпишись та постав лайк.